Мобільний геймінг. Скоріше за все, коли я сказав ці два слова, то ви одразу згадали топ Google Play або App Store по типу гонки і суєта РП, або ж якийсь, не приведи Боже, Genshin Impact. Але у мене для вас сьогодні гарні новини, так як я розблокую вам спогади або ж відкрию для вас найкращі мобільні ігри свого часу, що були повноцінними великими іграми на iOS та Android. Тому перед тим, як я почну розповідати вам про ці ігри, ви накидайте тут вподобайок та коментарів, бо якщо це відео збере багатько переглядів, то я зроблю для вас продовження про найгірші мобільні ігри. Ну і якщо ви тут вперше, підпишіться, будь ласка, а я починаю. Про більшість з цих ігор, про які я сьогодні буду вам розповідати, я дізнався відносно нещодавно, бо здебільшого мобільний геймінг завжди оминав мене стороною. Роблячи відео про різні серії ігор, інформації стосовно якихось якісних мобільних проєктів у мене зібралося немало. І це не так, що я зараз відкрию якийсь PPSSPP і скажу, що ось грайте в ігри з PSP на телефоні. Ні, я не настільки дурний. Всі ігри, які я тут розбираю, це проекти, які робилися спеціально на телефон, планшет, неважливо. При цьому якісь аркади по типу Angry Birds та подібне я чіпати не буду, бо і без подібних ігор контенту дуже багато. Сформувавши список ігор, я вирішив трохи класифікувати ті проекти, про які хочу вам розповісти, щоб не було якоїсь плутанини. І поділю я їх на три категорії. Перша категорія — це якісні порти великих ігор, друга — це окремі повноцінні ігри, і третя — це спін-оффи до повноцінних ігор з ПКшок та консолей. Серед них багацько довелося полазити, бо трешу дуже і дуже багато виявилося. Всі ці три категорії демонстрували те, що мобільні ігри можуть бути недаремним проводженням часу, а дійсно гарним, якщо не повноцінним experience ом, то доповненням свого повноцінного ігрового досвіду. А спроби створення як спін-оффів великих серій, так і портів повноцінних ігор мали на меті перенесення повноцінного ігрового experience у на телефон. Загалом обговорити нам є що. Причому ці ігри охоплюють доволі унікальний період для мобільного геймінгу, так як, наприклад, зараз важко уявити, щоб якийсь Ubisoft зробили повноцінного асасина для Ах, так. Ну добре, ось шутери навряд чи зроблять. Та бля, ну ММО зараз точно не з... О боже, ну ладно. Про цей етап мобільних ігор також колись розповім. Довели. І ще дещо. Ігри по типу Assassin's Creed Mirage, Death Stranding та інші проекти, у які можна грати на нових айфонах, я чіпати не буду, так як все-таки це був більше маркетинговий прикол і виключенням з правил. Почати, я гадаю, варто з першої категорії — порти повноцінних ігор на мобільні пристрої. Це золото, яке ви прямо зараз маєте на своїх телефонах.
Тут буде дуже багато баянів, але завдяки цьому ви якраз трошечки підігрієтеся перед наступними пунктами. Та й поностальгувати ніколи не буде зайвим. Список портів відкриває серія GTA, Liberty City Stories, GTA 3, Vice City та San Andreas. Якщо б ви спитали школотрона у мої шкільні часи про його заповітну мрію, то тільки б і почули: хочу, щоб мій мафон потягнув GTA-шку.
Дай мені бутерброди з маслом.
Це були дуже вимогливі на той час ігри, які дуже багато важили. Так, це ви зараз можете посміятися зі своїми гігабітними інтернетами та сотнями гігабайтів місця на телефоні. А раніше 16 гігабайт пам'яті на телефоні і зловити хоча б якийсь більш-менш інтернет, це вже було чимось за межею. В якійсь мірі це було невелике геймерське пекло, коли качаєш годину ту GTA на телефон, а саме APK та кеш, закидуєш це все в папку, а воно, блядь, не запускається, сука, бо телефон не тягне, або кеш був пошкоджений. Якщо ви скажете, так купувати треба було. Come on, прокиньтесь, на той момент школота виживала як могла, і 180 гривень за гру на телефоні це було занадто. Я вже мовчу про те, що у ті часи картки тоді були не у всіх, і оце ось треба було якось прогріти ще й батьків, щоб вони тобі купили ту GTA-шку навіть за твої гроші, які ти відклав. Легше було б пояснити фанатам Геншина, що існують справжні ігри, а не казино, загорнуте в оболонку гри, ніж пояснити батькам, що якась хуєта на телефоні коштує гроші. Але якийсь вайб та романтика у цьому були. Або в мене просто зараз маразм розігрався. Мобільні GTA були класним experience ом для потужних мобіл, але так, зі своїми багами, проблемами, там був гірше графон, на телефонах гра більше лагала, телефони гріла страшне, керування було дуже незручним, м'яко кажучи. Але йо-моє, мобільна GTA-шка ще й повноцінна, а не кусінь. Це дійсно круто. До речі, як ви знаєте, осінь та зима – це пора новинок в індустрії. Купу нових ігор, DLC до них, і саме в цей момент ти розумієш, що треба вже або купувати консоль, або збирати новий ПК. І при цьому, як назло, бюджети у всіх нас не резинові. І коли ти доросла та відповідальна людина, то у голову приходять думки про кредит, але при цьому бажано не залізти в борги, а комфортно все сплатити. Тут і приходить на допомогу картка 100 днів від Райффайзенбанку. Що найважливіше у кредитках? Правильно, щоб були зрозумілі умови, наявність кешбеку, довгий пільговий період, зручний застосунок, ну і щоб банк був надійним. І все це є у кредитці 100 днів від Райффайзенбанку. По-перше, пільговий період аж до 100 днів, а це найбільше, що я бачив серед банків. По-друге, ліміт до 300 тисяч гривень, а для преміум клієнтів взагалі до 500 тисяч. Один із найвищих індивідуальних кредитних лімітів серед гравців на ринку. Плюс тут до 20% кешбеку на вибір у двох з шести категорій щомісяця. І головне, все Оформлюється онлайн через застосунок MyRaif, без черг, без походів у відділення, без зайвих нервів. Говорячи про MyRaif, це новий дуже зручний застосунок від Райффайзенбанку, де жодних комісій при переказах на картки будь-якого банку, через IBAN, оплата комуналки і все подібне, будь ласка, без зайвих витрат. Кешбек до 20% щомісяця, вигідні пропозиції, надійний захист. Сучасні технології шифрування та аутентифікації гарантують безпеку особистих даних і транзакцій. Тому якщо вам потрібен якісний та надійний банк, то обирайте Райффайзенбанк, картку 100 днів та їх застосунок MyRaif. Посилання я залишу в описі. Із виживачів, звичайно, можу назвати такі хіти, як Minecraft Pocket Edition, Don't Starve Pocket Edition, Terraria і Stardew Valley. Це от все, я називаю ці ігри, і ви вже йдете качати їх собі на телефон. Зайвим ніколи не буде. Minecraft Pocket Edition хоч і вважається максимально нубовською та несерйозною спробою залетіти у майн, з чим я згоден, але посидіти, побудувати пенісі, поки їдеш у маршрутці, саме те. Don't Starve та Terraria якось не моя тема, але викинути зі списку я їх не можу, це тупо шедеври, у які мені колись довелося трохи самому пограти на ПК, але ну от щось не моє, чесно кажучи, тому і не буду давити пасту з цього приводу. А ось Stardew Valley це прям окремий кайф. Я був дуже радий, коли побачив, що така гра є на телефонах, так як порівняно з іншими виживачами, вона дає тобі унікальний досвід. Це буквально друге життя. Ігровий персонаж може взаємодіяти з NPC, які населяють сусіднє містечко, спілкуватися з ними, навіть обзавестися чоловіком, дружиною, риболовля, кулінарія, виготовлення ремісничих виробів, дослідження шахт з безліччю процедурно генерованих рівнів та багато інших занять. Можливо, колись дійдуть руки, і я окремо розповім вам про книжку Джейсона Шрейера «Кров, піт та пікселі», де розповідається про створення купи класних ігор і у частності про розробку Stardew Valley, чия історія створення мене особливо якось зачепила. Окей, не відволікаємося. Листаючи списки мобільних ігор, попалася мені на очі Vampire Survivors. Ну і я подумав, цікаво, про вампірів ще й рогалик, потенціал для того, щоб пограти в туалеті саме те. Йоп твою, пропустимо цю гру, вважайте, що її тут не було, може вона і класна, але я туди лізти навіть не хочу. Якщо вам і цього не вистачило, що я назвав вище, то боже, ну ось вам легендарна Disco Elysium. Якщо ви не шарите, то це найбільш високооціненна ПК-гра на метакритиці, детективне РПГ з купою фіналів, сюжетних розгалуджень, і вихід такої гри на мобільних пристроях — це щось порівняно з другим пришестям, не менше. Коротко поясню вам за цю гру, щоб ви трохи увійшли в контекст. Disco Elysium – це рольова гра з відносно відкритим світом, і велике значення тут відіграють діалоги. У грі немає битв і окремої бойової системи в традиційному розумінні. Всі дії, що їх вимагають ігрові ситуації, демонструються і вирішуються через дерева діалогів і випробовування. Проте мобільна версія дещо відрізняється від ПК-версії, так як реалізована вона у вертикальному форматі і є наближеною до класичних point-and-click ігор, але з характерною для Disco Elysium стилістикою. Коротше, грайте, не обляпайтеся. Ну і якщо мене спитають: "Ілля, а яку гру на телефоні ти вважаєш зараз найкращою?", я без роздумів скажу, що це Dead Cells. Напевно, саме цікава, стильна та гарна гра на телефонах на даний момент. Вважаю я її найкращою, бо, як на мене, ця гра ідеально підходить мобільним платформам. Динамічна, має зручне управління, можна багато досліджувати, має цікавих босів, боївку, і твої пальці не перетворюються у кирсосічку після ігрової сесії, а телефон не перетворюється на палаючий шмат метала. Якщо коротко, то Dead Cells — це метроїдванія, де ми граємо за аморфну істоту невільника. Хоча голова невільника безсмертна, тіла, якими він володіє, не безсмертні, і смерть змусить голову повернутися до початку, щоб знайти інший труп. Що тут взагалі розповідаю? Прямо зараз побігли і вже качайте цю гру. Окей, з портами повноцінних ігор, гадаю, варто на цьому закінчувати. Якщо я щось, на вашу думку, пропустив, забув, то коментарі завжди відкриті. Пишіть обов'язково. А я переходжу до спін-оффів крупних серій. Однією з найкращих та найцікавіших ігор на мобілках можна вважати Deus Ex The Fall. Про неї першою у цьому сегменті і розповім. Одразу кажу, забудьте за ПК-порт і сприймаємо цю гру через призму того, що у 2013 році на телефоні вийшов повноцінний кіберпанковий стелс екшн проект, який мав невеликий відкритий світ, деякі можливості для того самого стелсу з оригінальної гри, імерсивні локації, які давали тобі можливість по-різному проходити квести, є якась навіть прокачка. Загалом це те саме, що грати на ПК в повноцінний Deus Ex, але це все на телефоні. Атмосфера, попри слабкість тодішніх телефонів, все одно не постраждала від такої собі графіки. Гра сама по собі як мобільний проект класна. Чесно кажучи, я в серії Deus Ex не сильно шарю і часто чув від фанатів серії претензії по сюжету саме до цієї частини, тому тут вже не осмілююся нічого казати. Але, блін, пограти в Deus Ex на ПК, а потім мати можливість зануритися в цей самий світ на телефоні, так ще й отримати розкриття сюжетних ліній деяких персонажів з основного сюжета, це доволі прикольний досвід. Electronic Arts, звичайно, ще ті приколісти. У свій час вони постійно робили спін-оффів своїх найпопулярніших франшиз на телефони. До прикладу, як вам мобільний Battlefield? Ні, не той, що якось робили і забили на нього. Я про Battlefield Bad Company 2 Mobile. Це був майже повноцінний, якщо так можна сказати, шутер від першого обличчя зі своєю кампанією, можливістю кататися на важкій техніці, з можливістю зловити трохи екшону в обличчя і так далі. І ця батла точно не гірша за Battlefield 2042, принаймні по частині руйнації оточення, бо воно відсутнє що там, що там. Так, зараз молоді будуть кричати: "Фу, мило, фу, як на сенсорі грати у шутер". Молодой, ти взагалі розумієш, про що говориш? Не забувайте, який це був рік. Уявіть, як розривало всі та шаблони можливість пограти в батлу в школі на телефоні. Це ж піздець. Якщо ж вам не вистачає гарних платформерів, щоб з кайфом побігати по навколо кіберпанковому місту за файну азіатську жінку, то мобільний Mirror's Edge не для вас. Ну ладно, трохи я перегнув, але боже, ці анімації, бідні птахи, які неначе вилізли з ігор Ubisoft. Все-таки гра не така вже й унікальна, як той самий Battlefield, але якщо ви фанат серії, то напевно вам зайде. Особливо оцей сюжет, який розкривається перед кожним рівнем у стилі якихось зоряних війн, хоч десь літературу почитайте. Однією з найцікавіших ігор Electronic Arts на телефоні був спін-офф Mass Effect під назвою Infiltrator або Infiltrator, розберетеся самі. Для 2012 року гра мала на телефонах графон за межами можливого на цій платформі. Це був шутер від третього обличчя, де доводилося відстрілювати усіляких інопришеленців. Тим більше, що там з'являються новини, що на нас скоро ці самі прибульці нападуть, якраз вам буде де потренуватися. Здебільшого гра непогана, і її все-таки треба сприймати як такий собі атракціон, бо від оригінальних ігор серії ми тут маємо тільки шутерні механіки. Якогось пропрацювання діалогів та подібних RPG приколюх тут не очікуйте. Щоправда, зараз у гру на сучасних мафонах пограти не особливо вийде. Electronic Arts взагалі якось активно в якийсь момент зайнялася видаленням своїх ігор з магазинів. Навіть на їх сайті згадок про цю гру або інші мобільні ігри тих років ви не знайдете. Проте пограти у той самий Mass Effect Infiltrator можна на PS Vita. Тому висловлюю свій респект ком'юніксу цієї консолі, так як це саме вони портанули гру на Віту. І зараз ми переходимо до важкої артилерії. І говорю я про Dead Space Mobile. Вона справила на мене неймовірне враження. Вперше дізнався я про цю гру, коли робив відео про історію серії Dead Space. Мобільний мертвий космос — це неймовірно якісний продукт. Гра, яка і досі з 2011 року тримає для мене планку одного з найкращих мобільних спін-оффів в індустрії. На відміну від інших ігор, про які я до цього казав, Dead Space на телефоні — це повноцінна гра, яка точно передає геймплей та атмосферу першої частини. Бо якщо Battlefield, Mirror's Edge, Mass Effect, Deus Ex робилися з обмеженнями в механіках, то ось Dead Space Mobile — це не просто приємний спін-офф, це важлива частина сюжета, яка слугує приквелом до подій, які відбуваються у Dead Space 2. Також, що приємно, залишили імерсивний інтерфейс з першої частини, що хоч і не є вагомим плюсом, але це принаймні краще, ніж те, що робили інші розробники зі своїми мобільними іграми. Оригінальні механіки гра також не втратила, залишилися різні режими у зброї, різноманіття цієї зброї, і маючи певне обмеження по залізу, у розробників вийшло видобути з PSP графіки справжній горор, який може як налякати, так і змусити тебе трохи задуматися, а що тут взагалі відбувається.
По рівню божевілля вона не поступається повноцінним частинам серії. Перші так точно. Тому якщо вам немає чим зайнятися, то качайте цю гру, кайфанете нереально. Ще хочеться згадати про GTA Chinatown Wars. Так, я розумію, що це порт з PSP, але я його вліплю у спін-оффи на мобілках, так як більшість з вас про цю гру майже нічого не чуло, а якщо хтось із моїх глядачів і грав у цю гру, то тільки на телефоні. Прочитав в Google Play я багато негативних відгуків стосовно неї, мовляв, гра погана і це все, але я з цим не згоден. Так, вона поступається іншим GTA в якості, відсилає нас до класичних GTA своєю камерою. Сама по собі гра непогана. Якщо у вас під руками буде тільки телефон, то Chinatown Wars, події якого відбуваються у відкритому світі, може подарувати вам непоганий, хоч і урізаний GTA Experience. Не ідеальна гра, розумію, сюжет нудний, діалогів на рівні Vice City або інших частин серії не очікуйте, але грати можна, їжте, поки не покрилися пліснявою. Ще мимохідь можна згадати про Assassin's Creed Pirates та Rebellion. Згадую я про них разом, бо самі по собі ігри дуже прості і може навіть гірше, ніж те, що я назвав вище, але згадати варто. Pirates – це буквально гра для фанатів морських боїв у серії. Хворі виродки. Гра мега одноманітна, але приємна на момент виходу гри графіка та яке-не-яке розкриття деяких сюжетних деталей в серії роблять цю гру непоганим часопроводженням. Rebellion, у свою ж чергу, це гра, де у тебе є штаб-квартира братства, де можна навчати асасинів і створювати нові предмети та спорядження. У міру того, як гравець підвищує рівень свого братства, стають доступними там додаткові кімнати та інший контент, що відкриває нові можливості для поліпшення. І потім з цими асасинами можна виконувати місії, ну і так далі. Гра досі жива, оновлюється, у неї додають нових персонажів по мірі виходу нових частин серії, тому, враховуючи непогану графіку, я вважаю, вона вартує уваги. Окей, про спін-оффи, гадаю, варто закінчувати, але у мене є список просто жахливих мобільних спін-оффів, з яких реально можна зловити ржомбу, тому нагадую про вподобайки під цим відосом. Тепер час поговорити про самостійні мобільні ігри. Першим ділом, коли я говорю про подібного роду проекти, у голову можуть прийти якісь, знову ж таки, Angry Birds, Flappy Bird та подібна казуальщина, створена для того, щоб просто убивати час. Проте, якщо зануритися глибше, то нас зустрічатиме світ неймовірних самостійних проєктів, у існування яких навіть важко повірити. До прикладу, серія Infinity Blade, технодемка на Unreal Engine 3, яка випадково стала одним з небагатьох проєктів на цьому рушії на телефонах, так і при цьому, який просто знищував інші мобільні проекти своєю якістю. Ви просто подивіться на цей графон. Не хочу здаватися графодрочером, але випустити на мобільні платформи у 2010 році таку гру схоже на те, що Epic Games хотіли спалити всі телефони тогочасних мобільних геймерів.
Звичайно, що так як це просто технодемка, то і самі рівні тут доволі обмежені. Обмежені катсценами, тобто керувати персонажем та розглядати локації нормально не вийде. Проте боївка тут непогана та навіть цікава. А саме тут задіюються можливості сенсорного екрану. Ти можеш як у якомусь МГР різати мечем у різні сторони, як тобі заманеться, і це було дійсно непоганим рішенням оптимізації та реалізації, коли ти настільки обмежений в ресурсах. Зафіксуй камеру та змусь гравця отримувати екшон за рахунок того, що він просто як у якомусь Fruit Ninja йолозить по екрану. Тут навіть магія була, яку треба було малювати пальцем на екрані. В загальному це була дуже унікальна гра навіть по міркам повноцінних ігор на консолях. Наступні ж частини основну ідею не змінювали, а просто розвивали її. Через це наступні частини ставали більшими, складнішими та більш вражаючими. Сюжет тут дуже дивний, як і у всіх соузах, хоча ця гра соузом і не є, але від неї прям так і віє цим самим соус вайбом. Для прикладу, у одній цитаделі живе цар Бог, який незвичайним чином залишається безсмертним, але існує клинок нескінченності, яким він сам і володіє. Тільки ця зброя здатна вбити його. Так, з сюжетами у мобільних ігор проблеми. Зараз серія на паузі, бо стався Fortnite. Та й окремі ігри на телефоні зараз мало кому цікаві. Тому press F і погнали далі. Уявіть собі, що на мобільні платформи вийде дорогий stealth action проект, є гарна графіка, цікава реалізація управління і взагалі гра така собі нехуйова. Ось це вам буде Republic. Ще до дебільних місій в Call of Duty 19-го року, де треба було вести якусь жінку, дивлячись на неї через камеру, це вже встигла реалізувати ця гра у 2013 році. По сюжету гравець комунікує з головною героїною на ім'я Хоуп через телефон або комп'ютер, щоб допомогти їй втекти. Гравець керує камерами спостереження у вигаданій тоталітарній державі або ж корпоративній республіці, щоб стежити за діями Хоуп, а також зламувати різні електронні пристрої. Можете спробувати, тут сюжет пронизаний ідеями з 1984 Оруелла, і на телефоні грається дійсно непогано. Щоправда, потім цю гру вирішили випустити на PSVR та інші VR-пристрої на ПК, і там гра здохла. Бо якщо на телефоні аналогів нет, то ось на більш великих платформах гра просто загубилася. Уявіть собі можливість досліджувати галактики або ж збирати свої кораблі, і щоб сюжет непоганий. Оце буде Galaxy on Fire. І розповісти хочеться про найпопулярнішу другу частину, бо перша, самі бачите на екрані, а третя смердить лайном. Так от, друга частина Galaxy on Fire — це дещо неймовірне. У якійсь мірі вона стала, як на мене, натхненням при створенні рейкоджеків у грі Warframe. Ну дійсно ж схоже, але я відволікся. Можливість космічних боїв, який не який сюжет, прокачки, гарний світ просто не давали грі шансів провалитися. І, можливо, у вас навіть був однокласник, який ганяв у таке на перервах в школі. Враховуючи місцеву динаміку та красу, я можу цю гру і зараз хвалити, не боючись, що мене якось звинуватять у олдфажності, бо навіть зараз на телефонах вона виглядає чудово. А пам'ятаєте Gameloft? Це справжні генії у тому, щоб випускати ігри по відомим франшизам і не платити за це ніяких грошей за авторське право. Яким чином? Правильно, просто треба херачити якісні копії, і ти отримаєш любов аудиторії. Так і сталося з Modern Combat та Nova, які були такими собі клонами COD, Crysis, Halo та Батли. Так би мовити, обирай, що більше подобається. І це було непогано. Це були непогані сюжетні шутери. І навіть зараз іноді не віриться, що це точно було на телефоні. Графончика, сцени з гарною постановкою, епік, цікавий як для мобільної гри сюжет, різноманітні місії, які, щоправда, під кінець скатуються в тир, але це класика. Не те, щоб теперішні сюжетні шутери просунулися дуже далеко. Та і зараз би я б із задоволенням перепройшов би ігри цих двох серій чисто через ностальгію. Проте, якщо говорити про сучасні частини цих ігор, то це просто позорисько з єбаними зарядами та іншим донатним лайном. А сучасні шутери потихеньку наздоганяють мобільні в цьому. Поки що є донат, тому чекаємо заряди в Call of Duty Black Ops 7. Nova 3 була якимось відкриттям для мене. Чисто мама, я хочу Crysis. Сину, у нас є Crysis вдома. Тим часом Crysis вдома. Але не скажу, що це щось погане. Знову ж таки, тоді це сприймалося гравцями набагато краще. Нам лишень би були прикольні ігри, а там ви собі судіться за ці авторські права скільки хочете. Гралося дуже прикольно, у цій гри навіть був, до речі, мультиплеєр, тому пограти з другом на перерві було саме те. Шкода, що мобільні шутери здохли, прикольно це було. Про купу цікавих ігор розповів, а ось про гонки навіть не згадував. І причина у тому, що їх на телефонах просто до хуя. Більшість з них були просто пососної якості, і грати у них було фізично боляче, так як саме гонки були першовідкривачами донатного лайна на мобілках. Принаймні у мене у спогадах вони так і викарбувалися. Згадати можна про умовний асфальт від Gameloft, який скотився після сьомої частини плюс-мінус, і з самого початку вже планувався як донатна помийка, або ж жахливий Need for Speed, навіть не показуйте мені його. А ось з чого я просто очманів, коли був малий, то це Real Racing 2. Дуже кайфова гонка від Fire Monkey Studios, що захопила не тільки моє серце, а й серця більшості тогочасних мобільних геймерів. Зараз бачив, є Real Racing 3, яка має непогані оцінки, але скачувати я її не ризикую з тієї причини, що не хочеться сильно руйнувати свої дитячі спогади про цю серію. І на цьому з мобільними іграми поки що все. Чи були мобільні ігри раніше кращими? Так, але далеко не через те, що розробники мали більше мотивації робити хороші ігри і щось подібне.
Здебільшого тоді розробники намагалися зрозуміти поріг входу на цей ринок, тому хтось робив величезні круті майже AAA якості проекти, а хтось казуальщину. Теперішній мобільний ринок перенасичений здебільшого або донатними помийками, або кросплатформними онлайн-іграми, що є наступною стадією портів повноцінних ігор на мобільних пристроях. Деякі виходять добре, а деякі ще на етапі зародження були лайном. Найцікавіше в цій історії те, що в той час, коли раніше мобільні ігри намагалися походити на повноцінні ігри з глибоким геймплеєм, довгими та якісними сюжетками, то зараз ті самі крупні ігри більше намагаються походити на ті самі мобільні дрочильні з купою доната, бустрами досвіду і так далі. Принаймні так було деякий час, і зараз до великих видавців починає доходити, що гравцям потрібен якісний та цікавий досвід, а не купа донату. На мою думку, у мобільного геймінгу як такого немає майбутнього. Проекти будуть виходити, провалюватися, Warzone Mobile той самий згадайте. Ну і все. Зараз, якщо ти хочеш якісний портативний досвід, то краще для цього взяти якийсь Steam Deck, Switch, Vita і не їбати собі мізки. А телефони краще використовуйте, щоб підписатися на мій телеграм-канал за посиланням в описі та дивитися мої відео. А вам я дякую за перегляд. Якщо вам сподобався мій відос, то обов'язково залишайте коментарі та вподобайки, а також підписатися не забудьте. Якщо відос збере гарні перегляди, то очікуйте продовження про погані мобільні ігри. Повірте, там мені буде вам про що розповісти. Ще ви можете підтримати мене фінансово, спонсорка дає вам доступ до ексклюзивних відео, групи та чату для спонсорів. Дякую всім, хто мене підтримує фінансово, ви просто найкращі. На цьому все. Переходьте за наліпками на екрані, дивіться мої інші відео і побачимося.